Монтаж – це те, що перетворює окремі кадри на історію. Це як зібрати фільм із пазлів, додати ритм, емоцію, сенс. І учасники інклюзивної медіашколи вже роблять впевнені кроки у мистецтві відеоредагування.
Мені подобається монтувати.
Мені все подобається. Я дуже хочу почати монтувати в Premiere Pro, а також в After Effects.
Було дуже багато інформації, яка корисна. Тому це дуже класний проєкт і дуже багато корисного всього дізнався.
Учасники медіашколи вчаться вирізати зайве, поєднувати моменти, додавати музику та ефекти. Кожна робота – це нова спроба передати емоцію, атмосферу, власне бачення. Ці заняття не просто про техніку та програми, це про вміння створювати відео, яке зачепить глядача і залишиться в його пам'яті.
Я б хотів би якось займатися монтажем.
Мені більш всього сподобався монтаж та дизайн.
Ці знання мені знадобляться дуже добре. Вони зіграють дуже важливу роль в моєму житті.
Прем'єра незабаром на D1.